Сьогодні Україна опинилася під черговим масованим ракетним обстрілом, і, як бачимо з інфографіки, під основним ударом опинилася Львівщина. На вашу думку, чому саме сюди ворог спрямував найбільшу кількість ударних засобів?
Да, це ми бачимо, що в принципі ворог регулярно здійснює атаки різних міст. Тобто, як правило, відбувається обрання конкретного там міста чи групи об'єктів в цьому місті, і так зване використання масованої атаки. Ось пов'язано з тим, що задача перевантажити систему протиповітряної оборони і нанести ураження переважно по критичній цивільній інфраструктурі. Так само ми бачимо, що раніше обиралося там те чи інше місто, коли Запоріжжя, коли Харків, коли Дніпро, коли Одеса або інші міста. Тобто це одна зі стратегій ворога, пов'язана саме з завданням перевантажити систему протиповітряної оборони.
Вранці авіаексперт Валерій Романенко нашим журналістам в коментарі повідомив, що, власне, цей ракетний удар ворога був погано спланованим, і зазвичай росіяни масовані обстріли готують більш ретельно. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою? Бо як-не-як значна частина повітряних цілей пролетіла через всю країну і долетіла до Львівщини.
Ну, дивіться, ми складно сказати, що він був погано спланований, враховуючи, що більша частина ракет таки змогла подолати основну частину території. Тобто тут насправді дві важливі складові. Це означає, що ворог з однієї сторони вивчив і зрозумів розташування наших систем протиповітряної. Ключова задача, ми бачимо, що більша частина засобів ураження змогла подолати фактично більшу частину території України, тобто це говорить про достатньо ретельну підготовку ворога і розуміння сили засобів, розташованих в окремо взятих областях. Ось, з іншої сторони, звісно, це так само може й говорити про достатньо посилену систему в тому чи іншому місці, враховуючи, що значна частина цілей була знищена.
Є інформація, що як мінімум одна з російських ракет не здетонувала, і такі випадки після масованих обстрілів не поодинокі. Про що це свідчить? Якість виробництва кульгає, чи санкції впливають і не вистачає якісних комплектуючих? Що ви думаєте?
Ну, дивіться, ми бачимо, що загалом частина виробів ворога, вона регулярно або не спрацьовує, або, як правило, не долітає до цілі. І це, звісно, має декілька факторів. З однієї сторони, спроба масштабувати об'єми виробництва, що безпосередньо впливає на якість тих виробів, що випускаються. Друга важлива складова, звісно, це обмеженість доступу до західних комплектуючих, які, звісно, змушують ворога шукати якісь альтернативні варіанти отримувати компоненти або навіть беушні якісь компоненти, що призводить до зниження ефективності і надійності тих засобів, які виготовляються.
Хотіла би також дізнатись вашу думку щодо нової тактики запуску шахедів Росією. Тепер вони летять на ще нижчій висоті, аби їх було важче вирахувати. Чи збільшує це небезпеку для цивільного населення?
Дивіться, ми бачимо, що ворог регулярно адаптовував свою тактику. Спочатку літав достатньо низько, потім почав літати на більшій висоті, зараз знову повернувся до польотів на низькій висоті. Ось з точки зору цивільного населення зрозуміло, що польоти на низькій висоті, вони, як правило, підвищують ризики, що такий безпілотник може зачепити якісь цивільні об'єкти або житлові будинки. З іншої сторони, звісно, ворог розуміє, що зниження висоти польоту ускладнює можливості по виявленню таких безпілотників. І друга важлива складова вимагає збільшення кількості так званих мобільних груп, які можуть протидіяти таким безпілотникам. Адже чим більша висота, тим менше, умовно кажучи, груп може знадобитися для закриття того чи іншого відрізку простору повітряного для знищення таких ворожих цілей.
Не за горами інавгурація Дональда Трампа. Як вважаєте, чи спробують росіяни нас, так би мовити, привітати з цим черговим масованим ракетним ударом? Адже вони люблять всілякі такі символічні дати використовувати для здійснення своїх терористичних дій.
Да, дивіться, ми бачимо, що ворог, в принципі, регулярно накопичує засоби ураження, їх використовує. Ось іноді є спроби так званого використання певних дат. Ось, але ми маємо розуміти, що навіть якби цих дат не було, це б не означало, що ворог не використав ці засоби ураження. Тобто тут питання не в тому, чи використає, чи ні. Зрозуміло, що ворог в будь-якому випадку буде використовувати ці ракети, безпілотники тощо. Інше питання, в який конкретно день. Враховуючи підхід росіян там і поклоніння на ті чи інші дати, зрозуміло, що не виключено, що росіяни можуть якусь дату використати для того, щоб передати, умовно кажучи, певні сигнали, в тому числі і Сполученим Штатам. Ось, і звісно, тут більш питання, яким чином відповідні сторони, яким намагаються передати сигнали, будуть їх розглядати, оцінювати і приймати подальші рішення.
Не менш важливо є те, що і Збройні сили України надають удар у відповідь по території Росії. І напередодні наші БПЛА атакували аеродром в Енгельсі, Тульську область, Тамбовську, Ростовську. І попри те, що в Росії повідомляють, нібито все збили, бачимо результат влучання по підприємствах і нафтобазах. В цьому контексті цікавить ваша думка щодо рівня ППО ворога. Чи поступається воно тому, яке ми маємо в своєму розпорядженні?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що незалежно від результативності ударів, які наносяться, ворог завжди звітує про те, що всі цілі були знищені, хоча ми насправді бачимо, що це не так. Ось, і навіть росіяни це вже розуміють. Щодо ефективності роботи системи протиповітряної оборони, ми маємо розуміти, що все ж таки Росія використовує переважно системи або радянські, або модернізовані радянські, Або побудовані на базі радянських напрацювань. Тобто, все ж таки мова йде про те, що на сьогоднішній день Росія не має власного з нуля створеного комплексу. Як правило, всі існуючі в Росії комплекси, вони беруть свій, умовно кажучи, початок, свої основні принципи, закладені в роботу систем, саме з ще радянських систем. Ось, зрозуміло, що ті системи радянські, вони все ж таки створювалися там в 70-х, 80-х роках. Ось, і навіть ті нові системи, які Росія називає своїми, тобто С-400, С-500, вони все ж таки відносяться до сімейства ще тих систем, які використовують відповідні, в тому числі підходи управління. Ефективність їх роботи так само сильно не відрізняється від радянських систем. Україна ж отримала цілу низку західних сучасних комплексів з насправді різними підходами щодо їх створення, тому що різні країни передавали Україні системи, хоч і невеликій кількості, але ми розуміємо, що насправді на сьогоднішній день Україна має найбільший і найширший досвід в світі використання систем протиповітряної оборони. Жодна країна в світі не має, з однієї сторони, такого широкого арсеналу цих систем, з іншої сторони, такого великого практичного реального бойового досвіду роботи з системами протиповітряної оборони. Тому зрозуміло, що саме на сьогоднішній день можна констатувати, що Україна, напевно, має одну з найпотужніших в світі систем протиповітряної оборони, але на сьогоднішній день у нас залишається достатньо слабке місце – це система протиракетної оборони, які, на жаль, передавалися Україні в дуже-дуже обмеженому обсязі.